Hello? How are you? Ви Ярослава тут не бачили?
Та ось я, ви що, ненормальні, пацани. Коротше, де знайти оці івентові гарбузики з цукерками? Зараз все покажу, скільки вони коштують, чи є сенс щось забирати із івенту. Підписочку, лайк, це важливо. Посилання на гру під відео, телеграм-канал під відео. Приєднуйтесь, 100 тисяч віртуальної валюти роздаємо там щодня. Ну і поїхали, не затримуємо. Нагадую, що в Ukraine GTA вийшло оновлення 2.4.9, halloween івент, де можна отримати унікальну автівку Ghostbusters. Промокод обов'язково вводимо, натискаємо українську кнопочку «Ща», промокод і активація промокоду пишемо малесенькими yevchenko. А чому воно не пишеться? Бо в мене щось сталося. Добрий день. Коротше, промокод написали yevchenko, натиснули активувати, отримали, коли відіграли 5 годин, 50 тисяч віртуальної валюти. Погнали дивитися. Друзі, ми відкриваємо карту Харлі Квін.
Привіт! Хочеш подивитись асортимент крамниці?
А вже ж хочу. Так, товари, бачимо, друзі, Ghostbusters. І бачите, спеціальна є така валютка, отакі гарбузики з цукерками. 750 коштує Ghostbusters, далі є такий червоний крик. В принципі, ось тут все можете глянути. Є BMW привид, в принципі, теж топовий. От, я би хотів забрати 100% Ghostbusters і хотів би, мабуть, отримати або маску кровавий скелет, або, можливо, гітару. О, скін, ну, в принципі, скін хороший. Будемо дивитися, що воно там, а як воно там. А далі ми заходимо в інвентар і бачимо, що цього гарбуза можна скрафтити. Ось тут він у витратниках. Нам потрібно 15 гарбузів, 2 павуки, 5 павутиння і одна цукерка. Ну і 5 кажанів. Де це все отримати, щоб скрафтити гарбуз? Один готовий гарбуз із цукерками коштує від 80 до 100 тисяч віртуальної валюти. Відповідно, один гарбуз ви можете продати за 90к, і ви вже заробили прям капітальні гроші. Я, до речі, на третьому сервері буду купувати по 90-100 тисяч, тому що хочу отримати Ghostbusters. Відповідно, 100 мільйонів я готовий витратити на це. Тому, ну, такі от історії. Дивіться, показую, де можна зібрати цього простого гарбуза. Ми відкриваємо, друзі, карту і дивимось знизу, у нас є ферма. Ми приїжджаємо на ферму. Ось тут періодично з'являються ось такі гарбузики. Бачите, вони вже з'являються у нас. От, то я якраз дуже, дуже вчасно приїхав. Давайте ми їх позбираємо. Ось тут гарбузик, ось тут гарбузик. Так, ось тут гарбузик. Єдине, ось так, він, бачите, в рандомних місцях спавниться. Ось так, їх декілька, така купка гарбузиків. Відповідно, зараз, до речі, ще дуже мало гравців. От, можливо, люди вже вирішили, що потрібно просто купувати. Все, зібрали, що було можливо. Відкриваємо далі, друзі. Далі ми збираємо по крафту, дивимося крафт. Знову ж таки, витратники і гарбуз. Далі нам потрібен павук. Павук – це сонячні панелі. Ми так летимо туди. Є три сонячні панелі на сервері. Перший біля казино, другий ось тут біля Вишневого, ну і третій біля Борисполя. Ось тут. Давайте ми полетимо, я думаю, сюди біля казино. Ми на місці, дивимося, підходимо, натискаємо Alt. От, все. І поїхали. Тут треба мити.
Витираємо швидесенько ось ці панелі. От, бачите, по-перше, тут досвід заробити можна, гроші, ну і по-друге, павуки. Єдине, павук не показує, що ви отримали павука. Давайте дивитися. У мене 12 павуків, зараз глянемо. Не написало, перевіряємо. Бачите, вже 13 павуків. Відповідно, ось тут, на будь-яких із цих панелей ви отримаєте павуки, витратники. І дивимось далі. Павутиння. Друзі, павутиння – це тільки у Чорнобилі. Показую зараз. Ось тут, друзі, на в'їзді в Чорнобиль ставимо мітку. Я не бачу тут поки що павутинок. Відповідно, вже хтось зібрав. Вони ось тут і на вході, і справа, і зліва, і біжимо далі, дивимось. Так, ось тут під деревами справа, зліва вони лежать. Давайте зараз підемо, глянемо, що ми можемо ще зібрати, а тоді, можливо, заспавняться, і ми тут павутинку теж позбираємо, щоб я вам показав, як воно виглядає. Далі у нас у витратниках це цукерки. Цукерки – це на роботі кур'єра Глова. Влаштувався я на скутер, і їдемо зараз на міточку. І давайте заберемо зараз доставочку. Так, раз, два, три, живчик сюди, забираємо і повертаємось назад. Тут я вже на місці призначення і перевіряємо. Так, друзі, щоденник. Щоденник – це добре, але нам потрібні цукерки. Другий разок. Щоденник. Та знову щоденник. Що ж воно за історія? Третій раз, друзі, добігаємо. Та знову не падають цукерки. А що ж таке? Вчора на стрімі з 5 раз 4 рази випала цукерка. Сьогодні щось не випадає. О, з четвертого разу, друзі, ну я не знаю, можливо, це мені сьогодні не пощастило. На Глову ми заробляємо цукерочки. Реально, вчора на стрімі з 5 раз 4 рази випала цукерка. Так, поїхали далі. Друзі, перевіряємо. Далі відкриваємо інвентар і дивимося. Далі у нас по крафту, оце, мабуть, найтяжче, що є. Це, друзі, зібрати кажани. Поїхали, зараз покажу, де вони випадають, ну і далі вже будемо дивитися. Кажани випадають у нас в проклятій долині. Тут є декілька варіантів. Ось тут на в'їзді, ось тут є будиночки. Я вчора тут збирав. На вході я знайшов одного кажана. Ось де він. Бачили, такий чорненький? Йок, макальок. Не пройшло й 2 роки, якщо чесно. Так, а ну, може тут ще десь є? Так, один. Ось, отут, бачили, десь в траві, ось тут альт. Альт пише, нажми. Нажмав. Ось тут він лежить. Ось, бачите, в траві дуже-дуже схований. Добре, давай ще дивитися. Ось тут іще десь альт пише, натисни. Ось, отут, бачив? Оп, сильно, вже 3 кажанчики. Бачите, головне дочекатися респауну. Так, опа, ось тут пише альт. Ось, ось він. Ось ось, ось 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 дечки він. Оно де він. Ой, та ти що, тут теж багато. Я бачу. Вон в траві лежить ще один.
Так, добре. Ось тут. О, та ну, так їх тут теж чимало спавниться. Бачите, треба дочекатися. Походу, раз у 20 хвилин спавняться кажани. Спроба номер 2 в Чорнобилі. І як бачимо, от бачите, в нас павутинка, вона отак виглядає. Підходимо, натискаємо Alt і забираємо всю павутину. Так само кажан виглядає, але чорного кольору, і він знаходиться ось там, де я був. Давайте, поки я буду збирати павутину, можливо, там буде респаун, хоча б одного кажанчика спробуємо знайти. І павутини, до речі, дуже багато, і що найголовніше, якось, ну, люди павутину чи не знають, де збирати, чи що. Тут я завжди от приїжджаю після респауну і купа павутини. Так, біжимо, ось тут прям бачимо, під деревами дуже багато, в будинках по 4, по 3, ось тут, бачите, біля одного дерева дві павутинки, так, з цього боку, з лівого. Давайте зараз максимально швидесенько позбираємо. Так, глянемо, скільки у мене їх є. 73. Давайте 73, глянемо, скільки я назбираю. Всю лінію пройшов, дивимося. От 111, було 72, 111. Тобто скільки? 39 штук я отримав за один захід. Єдине, тут можете бути не тільки ви, і відповідно трошки менше буде отримуватися так павутиння. Поки що вам покажу, як іще можна отримати гарбуз, нічого не збираючи та не крафтивши. Ми відкриваємо, друзі, карту, кнопочку М, так, і бачимо, ось тут зверху є біля Прип'яті, ось ЧАЕС, так, Чорнобильська ЧАЕС, у нас є ось такий малесенький такий острівець. Ми їдемо туди, або ж пливемо, або ж летимо, або ж можна, якщо у вас немає ні човна, ні гвинтокрила, можна просто вплав туди дістатися. Ось так, друзі, виглядає у нас оця нафтова вишка. Бачите, тут у нас для гвинтокрилів є ось три гвинтокрили. Ну, коротше, мажори сюди приїжджають. Ось тут, бачите, купа людей, купа людей. От, тому от така от історія. А ну ж, давайте. Ось так, друзі, ми приїжджаємо сюди.
Стаємо, так, стаємо на оцю міточку. Ой, нічого собі, тут які крила є. Ось, кощі, так, кощі і реєстрація.
Здоров, друже.
От, ми можемо зареєструватися, чекаємо 30 секундочок. Я вчора так і не зрозумів, як воно тут має працювати. Ну, давайте подивимось, якраз спробуємо це все діло. Хтось виходить, заходить. О, господи. Є нюанс, що потрібно саме 5 гравців. Без 5 гравців ми не можемо розпочати гру.
Привет.
Привіт, привіт. Перше, це скрафтити, а друге, це ось тут попрацювати, побігати, міні-гру і так далі.
Чё канал закрыл?
Подивитися. Так, давайте я...
Yevchenko, а это ты настоящий yevchenko?
Та хто його знає, можливо.